Вітаю, друзі! Сьогодні продовження історії франків. Познайомимося з Карлом Великим і його імперією. В IX столітті франкська держава перетворилася на імперію. Територія держави була величезною. Сьогодні на цій території розташовані Франція, Швейцарія, Австрія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Словенія, частини Німеччини, Італії та Чехії. Створив цю імперію Карл з династії Каролінгів, якого ще при житті назвали Великий. Хто він і звідки взявся? Ми залишили франків за 250 років до Карла з королем Хлодвігом, який об'єднав франків, хрестив їх і дав їм писані закони, та заснував династію Меровінгів. Але у VII столітті щось пішло не так, і меровінгів стали називати лінивими королями. Династія ослабла, а в цей час посилилася роль управителів королівського палацу. Їх називали мажордомами. Вони перебрали на себе багато повноважень. Один з мажордомів, Карл, організував кінне військо з рицарів в обладунках, коли настала потреба захищатися від сильного ворога. Тоді, в VII столітті, в далекій Аравії почався новий движ – арабо-мусульманський. Захопивши Персію, Межиріччя, Єгипет і Північну Африку, араби з'явилися в Європі, захопили королівство вестготів і рушили на франків. От тоді Карл розбив арабів в битві при Пуатьє, за що отримав прізвисько Молот, франкською Мартел, а араби надовго забули шлях в Європу. Син Карла, мажордом з цікавим іменем Піпін Короткий, домігся усунення меровінгів і був коронований папою римським як новий король. Він заснував нову династію Каролінгів від імені Карл, але не від Карла Мартела. Знайомтеся, син Піпіна, один з найвідоміших правителів в історії людства, Карл Великий, якого сьогодні називають батьком Європи. Карл був королем, що об'єднав під своєю владою більшу частину Західної і Центральної Європи, пізніше став першим імператором середньовічної Європи. Франція і Німеччина вважають його своїм засновником. З середніх віків йому присвячували твори мистецтва і літератури, ставили пам'ятники. Чим він все це заслужив? Подивимося. Такою була франкська держава на початку правління Карла. При ньому Франкська імперія досягла найбільшого розширення та могутності завдяки постійним війнам. В ті часи правителі самі очолювали військо. Карл був королем-воїном. З 46 років правління він воював 44.
Найвідомішими були війни проти саксів на північному сході, проти лангобардів в Італії, проти маврів-мусульман на півночі Іспанії, проти кочовиків-аварів в Центральній Європі. Переважна більшість походів були успішними. Війни з саксами тривали 30 років, були запеклими і жорстокими. Сакси опиралися як могли, але були підкорені і насильно обернуті в християнство. Королівство лангобардів було завойовано і ввійшло до складу франкської держави. На сході були переможені авари. Маврів-мусульман в Іспанії перемогти не вдалося, але франкська держава все одно стала новою великою державою поряд з наймогутнішими тоді Візантією та Арабським халіфатом. Ще були землі, що не ввійшли до франкської держави, але були залежними від неї, вони просто сплачували податки франкам. В перервах між війнами Карл займався внутрішніми справами. Він реформував військо, укріпив кордони, створив прикордонні області марки на чолі з маркграфами. Всю державу Карл поділив на графства, які управлялися графами. Двічі на рік збирав ради, на яких обговорювалися різні питання державного життя і ухвалювалися рішення капітулярії. Держава була велика, і щоб управляти нею, потрібні були спеціальні органи і посадовці, яких призначав король, а пізніше імператор. Місцеву владу постійно перевіряли, чи справедливо вона судить і управляє територіями. Були вдосконалені збірки законів – франкські, лангобардські, саксонські правди. Карл заснував постійну столицю місто Аахен в центрі давніх франкських земель. В Аахені було побудовано грандіозний по міркам того часу палац. Якщо ти імператор, то столиця і палац у тебе мають бути. До сьогодні палац не зберігся, від нього залишилася одна вежа. Дбав Карл і про розвиток господарства в державі, землеробства, ремесел, торгівлі. Карл вникав в усі справи, боротьбу з голодом чи встановлення цін на зерно. За його наказом осушувалися болота, будувалися канали, вирубалися ліси і будувалися міста. Карл Великий провів грошову реформу. Зробив так, щоб всі користувалися однаковими срібними монетами, які називалися динаріями. Він встановив правила, за якими монети карбувалися однакової ваги та якості, щоб їх не можна було підробити. Це значно полегшило торгівлю в державі. Карл був ревним християнином, щиро вірив в Бога, поширював християнство на своїх територіях, в тому числі і силою. Він підтримував церкву матеріально, був у найкращих стосунках з папою римських, але в своїй державі управляв церковними справами сам. Сам ухвалював рішення по церковним справам.
Карл підтримував розвиток освіти, науки і мистецтва в своїй державі. Це було в новинку для середньовічної Європи, яка за останні 300 років після падіння Риму такого не бачила. Тож правління Карла в галузі культури назвали Каролінгським відродженням. Відроджувалася римська чи то класична латинська культура та науки. Карл оточував себе відомими науковцями того часу, користувався їхніми порадами, наказав скласти граматику народної мови, встановив франкські назви місяців, велів збирати народні пісні. При ньому були написані юридичні трактати, поезії, праці з історії та релігії. В монастирях переписувалися давні манускрипти. Особливо він піклувався про розбудову шкіл при церквах і монастирях, бо прагнув дати освіту духовенству і народу. При своєму дворі він влаштував академію для освіти своїх дітей і дітей придворних. Там учні вивчали латинську граматику, арифметику, геометрію, астрономію, музику, діалектику і риторику. Чи всі предмети вам знайомі? На Різдво 800 року у Римі Папа Римський проголосив Карла Великого імператором римлян і коронував його. Це означало, що через 324 роки відновилася імператорська влада в Західній Європі після повалення Західної Римської імперії. Це, до речі, дуже не сподобалося імператору Східної Римської імперії. Але це вже зовсім інша історія. А Карл Великий проправив ще 14 років, облаштовуючи до останнього свою державу і готуючись передати її нащадкам. Висновки про правління Карла спробуйте зробити самостійно. У Карла Великого було 18 дітей, хлопців і дівчат, але на момент смерті Карла Великого живим залишався тільки один син. Він і наслідував імперію та правив нею 26 років. Звали його Людовик Благочестивий. А ось вже у Людовіка було троє синів, і вони не змогли помиритися. І після кількарічної війни підписали договір у місті Верден про поділ держави. Карлу Лисому дісталося Західнофранкське королівство, Людовику Німецькому – Східнофранкське, а старшому Лотарю – Середньофранкське королівство за Ахеном та Римом. Пізніше на основі цих королівств виникнуть нові держави, що існують до сьогодні. Що буде далі, скоро дізнаємося. А поки до нових зустрічей на уроках історії.